Я можу вам впевнено сказати, що на ринку на Лісовій мене обважили точно. То дивіться, сума змінилася з 84,35 до 76 гривень. Він на мене так дивиться, типу, такий, знаєте, включаю відео, і він бачить, може я це щось не те зробив, бо 45 грамів це, мені здається, трохи занадто. Трохи розбіжність є. 885 та 850. Друзі, всім привіт! Паша на связі. За окном у нас 16 квітня 2025 року. Друзі, і сьогодні у нас друга частина наших походеньок по ринках Києва, де ми з вами дивимось та визначаємо, чи нас обважують на ринках, чи ні. Сьогодні у нас в програмі буде ринок Лісовій в Києві на лівому березі. Тому давайте зразу вірвемось без зайвих питань, без зайвих слів. Якщо ви готові, пристегнули ремни, вподобайку прожали, палец вверх прожали, проверили подписочку и комментарий приветствуется, низкий поклон. Погнали! Друзі, я знаходжусь зараз на метро Лісовій, і ви знаєте, не знаю, в якоїсь мірі я з вами погоджуюсь, в якоїсь ні. Але більшість з вас каже, що якщо ціни, скажімо так, чим нижче ціни, тим більша вірогідність того, що вас будуть обважувати. І саме на Лісовій, саме на Троєщинському ринку ціни, мені здається, одні з найнижчих по Києву. Ну, не враховуючи, наприклад, ринок Дніпро, котрий, до речі, у нас теж з вами був. Сьогодні погода, знаєте, це топ для того, щоб визначити, чи обважують вас чи ні. Чому? Пояснюю. Тому що коли людина під дощем стоїть десь біля прилавку, то в неї одна думка, щоб на неї зверху нічого не палило, щоб його не залило якоюсь водою чи щось на голову не впало. І просто увага розсіюється, і людина не дивиться, скільки там чого на вагах в неї. Ще одне я хочу вам сказати, що я не буду знімати цей процес на відео. Чому? Тому що коли продавці бачать, що у вас в руках або камера, або ваги, да, хтось ходить просто з вагами, то вони з більшою ймовірністю не обважать вас. Тому я ховаю камеру і потім вже вдома ми перевіримо. Так, я зроблю якісь нотатки, я зроблю, можливо, фотографії, скільки того чи іншого у нас продукту було, щоб я, по-перше, не забув, а по-друге, щоб ви бачили, що це було реально. Стосовно того, що дехто з вас каже, що слухай, тебе впізнають, не впізнають, на це я пропоную вам приєднатися до мене, вас не впізнають, ми зробимо закупи і потім перевіримо.
Ну що, друзі, я вже вдома. Зараз ми з вами будемо це все зважувати, перевіряти. Але забігаючи наперед, я можу вам впевнено сказати, що на ринку на Лісовій мене обважили точно мінімум 2 рази. Я купував 11 десь позицій. Це огірки, помідори, перець, авокадо, апельсини, ківі, виноград, картопля. Я ще навіть не зважував, але передивившись відео, я зрозумів, що не завжди ви платите більше продавцю, тому що вас обважили. Те, що я там побачив, в мене й досі не зовсім трохи укладається в голові, як це працює. Може, ви після просмотру мені це поясните. Хочу відмітити, що ці вставочки відео, котрі ви побачите, це після того, як продавець вже зважив, і після того, як він мені сказав ціну. І так, значить, по традиції у нас це другий випуск, де ми перевіряємо. В першому випуску у нас був продуктовий ярмарок на Дарниці. І ми перевіряємо, значить, два рази. Перші ваги ось такий кантер, да? Але хтось каже, що він не дуже точний, бо банально тут до 10 кіло, якщо у нас вага, то там похибка 5 грам. І другі ваги у нас ось такі кухонні, тут похибка 1 грам. Цим вагам я довіряю більше. І так, перша у нас картопелька. Картопелька у нас коштує 35 гривень. Значить, мені зважили 1395 грамів, як ви бачите, сплатив я 48 гривень 83 копійки. Нулі у нас є, бачимо, да? І вішаємо. Вішаємо, тримаємось за хвостик. Я ще не бачу, скільки там, але мені цікаво. 1390 грамів. Бачите, 1390 грамів. Ну, гадаю, що 5 грамів ні туди, ні сюди у нас це похибка, відповідно, ці ваги їм допускаються. Давайте на всяк випадок перевіримо ще у нас на кухонних вагах. Так, картопля у нас не поміщається на ваги, тому ми зробимо таким чином. Ставимо тарілочка. Тарілочку ми скидаємо. Мінус 535. Так, поставили. І зверху ми кладемо нашу картоплю. Чик. Барабанна дробь. 1405, 1403 грама. Так, а ну-ка ще раз. Знімемо тарілочку. Мінус 534. З тарілочкою у нас 0. Бачимо, да? З тарілочкою у нас 0. І кладемо картоплю.
1404 грами. Ну, слухайте, нормально. Якщо казати, що у нас мені зважили 1395, то навіть більше, ніж треба. Картопля у нас перевірку пройшла, навіть якщо казати про кухонні ваги, виявилося більше, майже на 10 грамів. Респект. Другий у нас подопитний — це у нас перчик. Перчик у нас два перчика, один червоний і один у нас перчик жовтенький. Так, зважував я прямо ось в цьому мішечку, тому і відповідно тут я буду зважувати теж в цьому мішечку. Я розумію, що він може трохи тяжкіший, ніж оці от пластикові пакетики, тому для повноти картини зважимо як є. І так, значить, у нас було на Лісовій 199 гривень 80 копійок коштує кілограм, або жовтий, або червоний, без різниці. Виявилося, що це 625 грамів. І, відповідно, 124 гривні 80 копійок я сплатив. Подивимось, чи 625 грамів тут є, чи нема. Нулі є, є. Вішаємо наш перчик, у нас відпускаємо. 615, друзі, 615. Взагалі-то, коли я проводив голосування, скільки ви вважаєте обвісом, то на першому місці там було, якщо я не помиляюсь, від 100 грамів, а на другому місці від 50 грамів. От скріншот. Можу помилятися. Тому 10 грамів, ну, можливо, навіть ми не будемо вважати це обвісом. Чи будемо? Подивимось, чи 625 на кухонних вагах буде, чи не буде. Зважуємо так, як я зважував прямо на ринку. 620 грамів. 620 грамів, бачимо, да? 621 грам. Ну, в принципі, якщо казати, що цим вагам я довіряю більше, то 4 грами навіть не довіз, ну, можемо, чи не можемо, друзі? Можемо вважати, що правильно, чи не можемо? Напишіть в коментарях. Я вважаю, що, в принципі, перчик тест пройшов. Нагадаю вам, що ви можете голосувати за ці нові локації, за ці нові ринки, куди ми з вами можемо піти, відвідати та теж подивитись, що обважують чи ні. Але, друзі, для цього треба підписатися, тому що тільки підписники бачать наші голосування. У нас дуже багато голосувань. Ось голосування, наприклад, було про те, чи треба нам перевіряти на нітрати. Всі як один проголосували так. Ось голосування було, де ми, наприклад, Голосували про те, які ринки ми хочемо перевірити. Да? Там в лідерах у нас Троєщина та Лісові. Багато у нас голосувань, але ті, хто не підписаний, їх не бачать. Тому підписуйтесь і буде всім щастя. Далі у нас огірки, да, маленькі огірки, коштують вони, до речі, ми ж не тільки зважуємо, ми, в принципі, дізнаємося ціни ще на Лісовій. До речі, сьогодні такий був аврал, сьогодні середа, нібито, знаєте, вже вихідні дні, мабуть, всі дивляться, придивляються ціни до Великодня, я не знаю. Огірки у нас коштують 90 гривень, 90 гривень, 885 грамів, наче мені зважили, я сплатив 79 гривень 65 копійок. Перевіряємо, чи є тут 885 грамів, чи нема. Так, нулі у нас стоять, тримаюсь за хвостик, ось ці ваги нулі стоять, бачимо. Відпускаємо і чекаємо, чи буде 885 грамів. Так, опача, опача, друзі, 850. Ну, розбіжність, скажімо так, не маленька. Це не 5 і навіть не 10, і навіть не 20 грамів. Це 35 грамів. Да, 35 грамів. Ну, таке, знаєте, якщо зважувати лохину, і там буде 45 грамів при її вартості, вибачте мене, ого-го. Так, кухонні, давайте другий раз, другий раз. Скинули в нуль, подвесили, отпустили, посмотрели. 850 грамів. 850 грамів. Так, і на кухонних вагах ми теж перевіримо. Кухонні ваги, друзі, у нас 0 стоїть. Огурчики ми кладемо. Мабуть, треба буде... А ні, все нормально. Так, тут нічого не касається столу. 800, я бачу, друзі, 850 грамів. 851 грам. Те, що нам показав, відповідно, ось цей кантер теж. 850 грамів. Скажімо так, трохи розбіжність є. 885 та 850. В принципі, в грошовому еквіваленті це приблизно 3 гривні 15 копійок. Якщо казати про 35 грамів, котрий ось тут у нас в розбіжності. 3 гривні 15 копійок. Якщо казати, що електронні ваги у всіх, да, то мені здається, похибки не повинно бути, ну похибка, ну там 5 грамів. Це якщо ці механічні ваги, тоді да, можна якось на це списати. Але якщо це електронні, ну 35 грамів похибка, мені здається, це занадто. Хочу зауважити, що всі ці пункти, всі 11 пунктів я купував виключно у різних продавців, в різних місцях. Помідорки. Помідорки у нас, ну хтось їх називає чері, ось такі помідорки. До речі, помідорки чіткі на ринку на Лісовій, коштують вони 110 гривень, бо в Ашанах, во всяких там Якісь заоблачні ціни. Так, взяв я помідорок 980 грам, це у нас 110 гривень за кіло, вийшло в мене 107 гривень 80 копійок.
Буде. 107,80, 108 гривень, 908.
Тримаємо за хвостик, бо минулого разу, коли ми тримали за корпус, то у нас були невірні результати. Так, полетіли. Ну що ви там бачите? Є чи нема? 985. Слухайте, що несеться? 985, ви бачите, да? А було 980. Цікаво. Так, нулі стоять у нас, помідорки летять на кухонні ваги, і ми бачимо там, що? Чи є 980 грамів у нас на кухонних вагах? 985 грамів. Рівно стільки, друзі, скільки у нас було і ось тут. 985. Нормально, нормально. Мені помідорки подобаються. Ще зауважу, що всю продукцію я накладав сам, крім, здається, картоплі. Тобто я сам обирав, ну, картопля була далеко, я б туди не дотягнувся. Ті, хто кажуть, що можуть підсунути не те, просто відходьте від такого прилавку, йдіть до сусідів. А ось зараз, друзі, дуже уважно, бо ловкость рук, котру я досі не можу зрозуміти, як воно працює. Значить, дивіться, ківі. Ківі у нас коштує 130 гривень. 130 гривень за кілограм. Не багато, не мало. Можна купити за 99 гривень. Але я подивився, вони м'якенькі, не зелені. Мені сподобалось. Думаю, ну там невелика буде різниця, бо ківі там пів кіло всього-навсього. Я не беру, не брав кілограм. Але 592 грами. Наче все нормально. Зараз важимо, скоріш за все, там буде все нормально. 130 гривень за кілограм. Зрозуміли. Сплатив я 76 гривень 96 копійок за 592 грами. Але, друзі, дивіться відео, що було.
590. А это что такое? Цена, да?
Це не ціна, оце ціна буде.
Ага, понял. А для себя просто.
Дякую.
Да.
Ви побачили? Мені здається, ви не зовсім побачили. Тезісно, на вагах 592 грами. Ціну, вартість, да, я бачу, ну, суму 84,35 на вагах. Але мене якось смутила оця от ціна. Що це ED 2 чи що це таке? Ну, я просто запитав, просто мені було цікаво, що це таке, ну, просто цікаво. І коли покупчиня, кажу, продавчиня ввела ціну за кілограм, то дивіться, сума змінилася з 84,35 До 76 гривень. Тобто вона зменшилась, ну, майже на 10 гривень. На 590 грамах. 10 гривень на 590 грамів. Як це працює? Скажіть мені. Як ці ваги показують ціну, показують суму, грубо кажучи, яка там закладена в цю ячейку вартість ціни за кілограм, по котрій воно вирахувало мені 84 спочатку і 76 після. Чи це можна вважати обважуванням? Мені здається, що так. Чи я був перший та останній, котрий не зовсім би сплатив реальну ціну? Мені здається, ні. І не перший, і не останній. Просто запитав, а що це за буковки там? Я б не намагався там щось сказати, що ви мене обважили. Ні, просто мені було цікаво. Просто я побачив якісь буковки, запитав. Клас? Працюємо далі. Ну а тепер барабанна дробь, <laughs> якщо, друзі, тут ще і нема 592 грамів, це буде вообще жесть. Нулі є? Є. Повесили, отпустили, посмотрели. 590 грамів. 590, бачимо, грамів, да? Ну, 2 грами, я думаю, що похибка, вважаючи, що тут похибка от в цих вагах кантері 5 грамів. І кухонні ваги, нулі у нас стоять, ківі. 4 несчастные киви за 130 гривен килограмм, 592 грамма. 592 грамма. Повесили и получили. 595. А ну давайте вот так сделаем. Оп, подняли, опустили. 595. Нормально. Вага та реальна, навіть трохи більша. <laughs> Але при реальній вазі, котру показують ваги, правильно, я майже не сплатив на 10 гривень більше. І вибачте мене, 10 гривень при ось цих вихідних даних – це 77 грамів. Тобто можна вважати, що мене обважили на 77 грамів на ківі. На вагах, котрі показують якісь буковки. Як вам? І знаєте, друзі, саме цікаве, що та пані, у котрої я купував ківі, у котрої на вагах були буковки, саме в 4 метрах від неї знаходяться контрольні ваги. Саме вона мені порекомендувала, якщо що, перевірити. Але це вона порекомендувала, коли ваги вже перевісили, і з 86 сума стала, з 84 сума стала 76. І вона сказала, якщо хочете, ось ваги, можете перевірити, чи буде там <laughs> така сама вага. Але вага така сама буде, але сума не зовсім така сама.
Друзі, до речі, на ринку на Лісовій, от де оце продається, дивіться, мені сама продавчиня сказала, що тут є контрольні ваги. Тобто, якщо ви щось не довіряєте, можна не обов'язково додому приходити, а прямо тут на контрольних вагах це все перевірити. Я навіть якось не звертав увагу. Це оце павільйончик, котрий критий.
Наступний у нас подопитний – це у нас кішміш. До речі, я спробував кішміш перед тим, як купувати. Дуже смачний, ось дуже я здивувався, тому що він, знаєте, як солодке яблуко. Це я купував у критому вже павільйончику, бо там, де біля дороги, там нема виноградику. Значить, кішміш коштує 260 гривень, ну як є, бо на продуктових ярмарках теж плюс-мінус воно так і коштує. 260 гривень. Значить, зважили мені 1185 грамів. 308 гривень 10 копійок я сплатив. Після минулого разу я фіксую, знаєте, вже все фіксую. І скільки це, і скільки це, і скільки це, і навіть записую для вас саме відео, як після зважування мені називають ціну, скільки я дивлюсь на вагах. Нулі у нас є. Зважували мені ось цьому пакетоні, тому зважую саме так і я. Так, повесили, да що ж таке? Повесили і дивимось. Тисячу скільки я ще не бачу, а ну подивіться. 1185, друзі, оце у нас точність. Ви що? Прям еталонний вес. 1185 на вагах і 1185 на паперці. Дивимось, у нас ваги кухонні. Чи буде тут 1185, як і на кантері? Поставили, перевірили, нічого у нас нема знизу. Дивимось, 1186 навіть. Навіть не 1185, а 1186. Друзі, виноград в критому павільйоні перевірку пройшов. Друзі, і наступна локація, котра в мене теж визиває трохи деякі питання. Знаходиться вона при виході з метро, за моєю спиною метро, по лівій стороні, ось цей пан в кепці. Справа у нас Рошен, це майже за Рошеном, по лівій стороні. Значить, купував я апельсинчики, да, всього-навсього 3 апельсина. 3 апельсина, друзі. 3 апельсина. Значить, цінник у нас на апельсини 69 гривень 80 копійок. Ось подивіться навіть на прилавку, воно так само написано: 69 гривень 80 копійок. Нормальна ціна, нормальна. Значить, мені зважили 950 грамів, ми зараз це побачимо, але якось продавець дивно себе повів. На вагах ми з вами бачимо, що це все мені обійшлось 66 гривень 31 копійку. Зафіксували, да? Я перерахував на калькуляторі все чітко. 69,80 кілограм, 950 грамів зважили, 66 гривень 31 копійка. Але коли він зважив, поставив, назвав мені ціну, перед тим, як я діставати гроші, я достав не гроші, а достав телефон, щоб оці 3 секунди відео зняти. В нього ваги направлені до нього, не до мене, а під 90 градусів. І взагалі мені дуже незручно, ви навіть на відео бачите, що там щось може відсвічувати, якщо було сонце, взагалі там нічого не бачно. Я телефоном ось так якось єле-єле вигнув ету руку. Він на мене так дивиться, типу, такий, знаєте, включаю відео, і він бачить на телефоні, тобто я між ним і між вагами, телефон отак от просунув, він бачить, що я щось там знімаю. Я йому кажу, ну це для мене, типу, щоб зафіксувати, щоб не забути, да, на що я потратив кошти. Знімаю 3 секунди, все, ставлю на паузу. Потім я починаю діставати гроші, без задньої мислі, все нормально. І він починає робити якісь дії. Він підіймає апельсин з вагів, ставить обратно і щось клацає інше. Я не встиг побачити, що там. Я кажу, а що там? Типу, неправильно була вага? Він каже, я неправильно ввів дані. І він остаточну суму мені назвав вже не 66 гривень 31 копійку, котру ми з вами бачимо на відео на вагах, а він мені назвав 57 гривень. Як це? Бо навіть якщо подивитись на цінник цих апельсинів, котрий перевернутий, да, знизу ми бачимо 59,80, чи було вранці, чи буде ввечері. Ну зараз та 69,80 я згоден сплатити ту суму, котру я бачу на вітрині. Тому питання, що пішло не так? Можливо, ви мені дасте відповідь на це. Давайте зважимо. В нас повинно бути 950 грамів апельсинчиків. Зважували мені ось так, як воно є. 950 грамів, відпускаємо, дивимось. 900 що?
Мені не показалось? 905 грамів. Подождіть. Може, я цей щось не те зробив? Бо 45 грамів це, мені здається, трохи занадто. Скинули в нуль. Тримаю за кільце. Відпускаю. Дивимось. Йоханий бабай. 905 грамів. Уповаю на те, що з цим кантором зараз щось не те. Магнітні бурі. Перевіримо на кухонних вагах. Так, а ну-ка, а ну-ка. 905 чи 950 у нас буде? Як ви гадаєте? 910, друзі. Не 905 і не 950. 911 грамів. Ось дивіться, що мало бути, що було на цих вагах, але тут похибка 5 грамів. І ось що ми отримали на цих вагах. 911. Цим вагам я довіряю, ну, трохи більше, ніж цим. 911 грамів. Але хоч тут, хоч тут мінімум 40 грамів не доважили.
Ну, друзі, я не знаю взагалі, як це працює, чому я сплатив, чесно кажучи, 57 гривень. Але якщо казати про реальну вагу, якщо б вона була, значить, ми б сплатили 66,31 за 920 грамів, за 950 грамів. Зважаючи на те, що ми отримали тут 911 грамів, то ми мали сплатити 63 гривні 58 копійок. Різниця, не так сказати, що велика, да, 3 гривні. Але сам факт. Чому він переважив і чому він сказав, що він щось не ті дані ввів і сказав мені остаточну суму 57, без поняття. Ну що, друзі, ви подивились ціни, ви розумієте, які ціни на Лісовій на 16 квітня 2025 року по картоплі, по огіркам, по перчику, по винограду. Дешевше це чи дорожче, ніж продуктових ярмарок, вирішувати вам. Але те, що деякий осад в мене залишився, особливо від ківі та апельсинчиків, особливо від ківі. Я, чесно кажучи, здивований, як можуть працювати ці ваги <laughs> з різницею 10 гривень, коли там пишуться якісь літери. Коротше кажучи, ви все побачили самі. Чекаю від вас зворотній зв'язок якийсь, чи обважували вас, чи не обважували. Якщо обважували, то на чому саме якась продукція, да, сало, м'ясо, картопля, а так само де це було. Можливо, ми якраз туди наступного разу і поїдемо. Також під відео ви можете залишити ту локацію, котру ви б рекомендували теж перевірити, зробивши ось таку контрольну закупку. До речі, друзі, в одному з наступних відео у нас вже вийде те, що ми з вами, те, що ви чекали так довго. Перевірка на нітрати. Перевірка на нітрати зараз купа Продукції, котра тільки-тільки заходить. Навіть та ж сама полуниця, ще не можна сказати, що вона вже не хімічна. Під відео теж буду вдячний, якщо ви напишете, яку саме продукцію в першу чергу на нітрати ви хочете, щоб я перевірив. Палець вверх, прожали, проверили підписочку. Якщо ви маєте бажання та, головне, можливість, ви можете знайти під відео реквізити на Монобанки, на Приватбанки, на Paypal, якщо ви не в Україні проживаєте, та зробити непосильний такий внесок в розвиток каналу та стимулювати мене знімати більше, далі їздити по ринках, котрі знаходяться поза Києвом. До речі, друзі, я дуже здивований, бо багато хто з вас, біля 90%, дивиться відео не підписуючись. То, наприклад, Гоголів, котрий у нас був в минулому відео, дуже мало людей, хто його подивився. А чому? А тому, що ті, хто не підписані, вони не бачать, що на каналі з'явилося якесь нове відео. Ну, це якась неповага до праці. Коротше, ви знаєте все самі. До нових зустріч, всім пока.